Усім привіт! У цьому місці прямо з-під землі б'є джерело з холодною чистою водою. Після літньої посухи та посушливої осені, яка була цього року, осінні опеньки можна знайти тільки в таких місцях. Але, звісно, для другої декади листопада для них уже пізно. А останні представники цього вида грибів стоять переросші та потемнівші від щоденних нічних приморозків. Більш пізні гриби підморгують нам з-під колоди. Саме за ними ми й залізли в це урочище, глибоке, темне та прохолодне. Саме тут цього сезону досі зберігається зелена та жалюча кропива і, схоже, ми з вибором місця та часу не помилилися. Подивіться на ці шикарні колоди. Вони чекали саме на нас, адже глива звичайна, або як її ще називають устрична, саме така, як нам потрібна. Тож у нас є ще надія після не надто гарного грибного сезону опеньок, що гливове урочище нам віддячить. Тож розчищаємо колоду від хмизу та кропиви, щоб було зручніше зрізати гриби ножем та знімати їх на камеру. А ось тут я навіть не знаю, що й казати. Треба просто працювати, збираючи врожай. Сподіваюся, ми ще поговоримо про ці гриби, коли будемо готувати смачнючі страви у мене на кухні. Далеко не кожного разу зустрінеш такі колоди. Ці місця варті, щоб їх запам'ятали. Аж дух захоплює. Сьогодні порожніх відер не буде. Звісно, що така колода тут не одна. Гриби, гриби, скрізь гриби. Гриби, ще гриби. А ось тут плодові тіла гливи нагадують квітку. Дуже красиво. І все ж глива звичайна – це звичайний гриб. А сьогодні я хотіла вам показати не зовсім звичайну гливу. А по секрету сказати, це зовсім не глива, а правильна назва цього гриба – панеллюс пізній. Вони з гливами навіть не родичі. Але місце, час плодоношення та форма грибів дуже схожі. Тож серед грибників існує такі назви, як глива осіння чи глива пізня, або зелена глива.
Ось колоду з такими грибами ми й знайшли. Нам пощастило, бо це панеллюс пізній досить рідкісний гриб в наших лісах. Я декілька років поспіль намагалася його знайти, а тут неочікувано такий сюрприз. Зверніть увагу, всі шапинки покриті замерзлою кригою, яка ніяк не псує гриб та не заважає подальшому розвитку. Десятилітрове відро повне. Вдома ми розібрали відро з грибами. І зараз я вам покажу, які основні відмінності між зеленою гливою ліворуч від вустричною праворуч. Схожі, звісно, є. Але перше, що ми бачимо, гриби відрізняються за кольором та формою. Шапинки гливи вустричної сірого кольору, а ніжки білі. Колір шапинок панелюса пізнього від оливково-жовтуватого до темно-зеленого. Відтінки можуть бути різними, але зелений колір превалює. До речі, якщо гриб бачив морозець, то поверхня шапинок змінює свій колір, з'являється оранжево-фіолетовий відтінок. А якщо морози були довгі і гриб промерз зовсім, то він матиме колір старої перерослої фіолетової рядовки. У гливи, до якої ми всі так звикли, білі пластинки спускаються на ніжку аж до того місця, яким плодове тіло кріпиться до колоди. У нас гарні молоді грибочки. А у зеленої гливи пластинки набагато густіші, прирослі, спочатку жовтуваті, а пізніше від охряно-жовтих до охряно-бурих. Подивіться, чітка лінія облямівка, яка розмежовує шапинку від ніжки. Темна коротка циліндрична ніжка. Іноді вона зовсім відсутня. Ви тільки подивіться на ці цікаві, достатньо рідкісні гриби для нашої місцевості. У нас вони молоді, тому майже всі шапинки зеленого кольору з жовтим гіменофором. Плодові тіла достатньо м'ясисті та пружні. Це відмінний їстівний і навіть лікувальний гриб. Особисто мені він нагадує морську мушлю. Ось так, можливо, буде краще видно відмінності цих, начебто схожих на перший погляд грибів. Але як не крути, одним із найбільш затребуваних представників царства грибів залишаються гливи. Їхню популярність легко пояснити високою врожайністю, відмінними смаковими характеристиками та простотою у вирощуванні.
А зараз покажу одну особливість панелюса пізнього. Якщо його розрізати, я його розрізаю навпіл, можна побачити тонкий прозорий шар слизу по краю гриба, який працює як антифриз. Саме цей желатиноподібний шар захищає плодові тіла від морозів, тому зелену гливу ще називають зимовою. А ось у розрізі звичайна вустрична гливка. Різниця помітна. Взагалі всі гриби, які ростуть на деревині, не можуть бути отруйними. Тож, якщо ви знайшли гливи і не можете визначити зі стовідсотковою вірогідністю, осіння вона чи зимова, звичайна вустрична чи зелена, раджу вам не перейматися. Всі види грибів, які ростуть на деревині пізно восени, їстівні. Те саме і з опеньком зимовим. Багато початківців, наслухавшись про фаліоту отруйного двійника фламуліни, бояться збирати гриби, а фаліота то ніколи не росте в час предзим'я, та ще не заходить на деревину. Тож це правило дійсно і для опенька зимового, за яким, я сподіваюсь, скоро вирушимо до лісу. Лісові трофеї чудові. Особливо мені подобається, коли гриби збираєш гронами. Одне місце і грибів повне відро. Справжня грибалка. Я ніколи не бачила в наших лісах зелених глив і, відповідно, не збирала та не готувала. Тож незабаром приготуємо панелюс пізній, не пропустіть, мені самій цікаво. Ну а зараз нас чекають смажені гливи. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!